Чому я не рекомендую Біблію перекладу Нового світу? Після моїх відео про те, який краще читати переклад Біблії українською мовою, певна група людей, які себе називають Свідки Єгови, в коментарях активно почали писати, що найкращий і найточніший переклад Біблії – це переклад Нового світу, який перекладений їхньою організацією. Зазвичай я маю певне правило – не критикувати жодних конфесій. Але відразу хочу зауважити, до самих представників організації Свідків Єгови я ставлюся виключно з повагою. Але з віровченням їхнім погодитися не можу, бо воно в багатьох питаннях розходиться зі Словом Божим. Сьогодні я хотів би показати тільки кілька біблійних текстів, які чітко показують, що вони свій переклад підлаштували під своє віровчення. Я особисто перевірив, як ці вірші написані в оригіналі, в цьому випадку грецькою мовою. Перший вірш, Євангеліє від Івана 8:25. В оригіналі і в перекладі Турконяка написано так. А вони запитали його: «Хто ти?» Сказав їм Ісус: «Я початок, що й кажу вам». А ось як подає цей вірш переклад Нового світу. Тоді вони запитали його: «Хто ж ти такий?» Ісус відповів їм: «Навіщо я взагалі з вами розмовляю?» Серйозно? Отак просто замінили фразу Ісуса, бо вона підриває їхню віру в те, що Ісус не є Богом, а відповідно і Творцем всього. До речі, про творіння. У текст Колосянам 1:16 вони вставили додаткове слово, яке змінює суть сказаного. Читаємо. В ньому, тобто в Ісусі, створене все, що на небі й на землі, видиме й невидиме. У перекладі Нового світу тут вставлене слово «інше», хоча в оригіналі